Альберт Ейнштейн сказав, що є лише два способи прожити життя. Перший – так ніби ніяких чудес не буває. Другий – так ніби все на світі є дивом. Який спосіб обираєш ти? Про чудеса, що трапилися на маленькому українському хуторі, ти дізнаєшся із цього відео. У діда й баби на хуторі не було ні інтернету, ні телевізора, але вони добре знали, коли настане Різдво, бо напередодні на небі з'являється різдвяна зірка. Так розпочинається твір Галини Пагутяк «Різдво на хуторі». Хутір – це відокремлена селянська садиба. Саме там, далеченько від села, і жили дід та баба, які є головними персонажами твору. Зверни увагу, слова «дід» та «баба» написано з великої літери, тому що ці назви дійових осіб сприймають як їхні імена. Зі старенькими живуть песик Дунай і котик Мурчик, які у творі мислять, розмовляють, дають поради і навіть жартують. Якими ж були дід та баба? Ось, наприклад, міркування кота про розбиту ялинкову іграшку. То так давно було, але якби я був битий, то би запам'ятав. Відображає їхню доброту. Підтверджують любов до тварин і такі цитати. Дід збирався купити, крім цукерок, ще й ковбаски собі та котику з песиком. Мяу, то вашим з дідом котом бути добре, а не всі ж такі, як там кажуть, милосердні до нашого Божого сотворіння. Про які риси діда та баби свідчать цитати з тексту? На господарці мали вони корівку параню, з десяток курочок і три вулики. Сільські діти любили провідувати їх на хуторі у маленькій хатинці, де ялинка була підвішена до сволока, а господарі ще й могли навчити давніх колядок. Дід і баба працьовиті, хазяйновиті, сумлінні. Вони привітні й дотримуються українських традицій. Спробуй ще. Не бійся, синку, добрішої, ніж наша баба, на світі не знайдеш. Поки дід привітається з усіма та побалакає, бо як же без того, вже й обід настане. Баба вже звикла до дідових чудасій, бо той щиро вірив у летючий корабель і, як тільки випадала нагода, визирав його з неба.
Баба надзвичайно добра. Дід привітний, товариський, говіркий, відкритий, а ще вигадливий, мрійливий і щиро вірить у чудеса. Дід часто просив бабу почитати йому українські народні казки. Найбільше любив про летючий корабель, який уві сні пролітав, ледь не торкаючись вишень і яблунь, і оминав вершок дуже високої груші. Вітрила на ньому були шовкові, блакитні, щогли срібні, а сам корабель був як на малюнку в книжці, у вигляді птаха. І у тому кораблі стояв малий хлопчик з білими кучериками і махав діду рукою, а дід йому. Напередодні Різдва дід із Дунаєм знайшли в дуплі верби хлопчика у самій сорочці, штанцях і босого. Він був років семи, з білими кучериками і синіми очима. Певно, хлопець із летючого корабля випав. Ким виявився хлопчик, якого прихистили дід і баба? Козацьким джурою, сином продавчині, ангелом, міським школярем. Це був ангелик, який хотів подивитися, як святкують Рождество Христове. На ранок до хати зайшло семеро дужих дядьків, вбраних як козаки, з шаблями при боці. Це були казкові персонажі Стрілець, Підзирайло, Скорохід, Обпивайло, Об'їдайло, Слухайло і Дровоніс, які прийшли по ангелика. До речі, прилетіли вони на кораблі зі срібними щоглами і білими шовковими вітрилами, а на найвищій щоглі – зірка Вифлеємська. Вони віддячили за клопіт та за гостину, виконавши побажання діда політати над хутором. Казкові герої з летючого корабля кажуть дідові: «Ми не кожному являємось, самі розумієте». Як думаєш, які якості повинна мати доросла людина, щоб побачити фантастичних персонажів? Твоя думка цікава. Петро вважає, що важливо вірити в чудеса та мати багату уяву. А Яна думає, що людина з чистою душею та добрим серцем зможе побачити чарівних героїв. Твір багатий на опис традицій і ритуалів, яких дотримуються українці напередодні Різдва. Так, дід і баба взялися пекти пампухи з вишнею і маком, розлили холодець по мисках, а далі дід, помолившись, пішов по сніп, що звався дідухом.
Вони встеляють підлогу під столом соломою, моляться перед святковою вечерею і запрошують ангелів приєднатися до них. А ще співають різдвяних пісень. Продавчиня Катруся так говорить про це. Де ще діти такої коляди почують, як від вас? Онуки на телефон записали, то я аж плакала, так душевно. Діти колядують із різдвяною зіркою. Це символ Вифлеємської зірки, яка провістила народження Ісуса Христа, а колядників обдаровують цукерками. Це називається традиція. Але головна традиція – допомога людям. Наближалася свята вечеря, коли ніхто не повинен лишатися без даху над головою і голодним. Так заведено у нас в Україні. Прочитай розмову баби з котом. Ох і холодно. Та хіба ж то холод? От раніше були холоди, а тепер так собі, холодець. А чи не час подивитися, може, наш холодець уже зварився? Чи однаковий зміст вкладали Мурчик і його господиня у слово «холодець»? Якщо баба говорить про невеликий холод, то кіт про страву, драглі зі згуслого охолодженого відвару зі шматочками м'яса або риби. Використання двох різних значень одного слова називають грою слів або каламбуром. Такий прийом створює комічний ефект. Зверни увагу! «Різдво на хуторі» – традиційна різдвяна казка. Такий твір є різновидом літературної казки, у якій діють чарівні персонажі і наявні магічні предмети, а головні герої або героїні здійснюють свої мрії на святвечір або в день Різдва. Доведи, що «Різдво на хуторі» – різдвяна казка. Твір написала письменниця Галина Пагутяк. Напередодні Різдва на гостину до стареньких приходить ангелик, а казкові персонажі здійснюють дідове бажання політати на кораблі. І головне, вони обіцяють знайти і визволити з полону сина діда й баби, Гриця, який пропав на війні без жодної звістки. У казці Галина Пагутяк побіжно торкається важливих проблем. По-перше, це наслідки війни. Так, дід розповідає: «Пропав мій син на війні, уже два роки не маємо звістки». Другий виклик – вимирання села, про яке здогадуємося зі слів продавчині. Мало дітей, дідуню, школу, певно, закриють на другий рік. Також проблемою є неувага до народних традицій та втрата зв'язку поколінь. Де ще вони такої коляди почують, як від вас? Тож усім нам слід брати приклад з Ангелика та вчитися звичаїв нашого народу.
І все-таки кінцівка твору щаслива. Ти ж пам'ятаєш, що в казках завжди перемагає добро. Так і стояли дід та баба коло хати, дивлячись, як дорогою прямує гурточок дітей, а старший Катрусин онук попереду несе на тичці різдвяну зірку. І разом із цією зіркою надію. Визнач тему та ідею казки Галини Пагутяк «Різдво на хуторі». Тема твору – розповідь про чарівну подію на далекому хуторі, що сталася на святвечір. Ідея казки – уславлення віри в добрі дива, возвеличення цінності народних звичаїв і традицій, поціновування родини. Запам'ятай. Твір Галини Пагутяк «Різдво на хуторі. Різдвяна казка». Напередодні свята на гостину до діда та баби, які живуть із котиком Мурчиком і песиком Дунаєм на далекому хуторі, приходить ангелик. Казкові персонажі не тільки здійснюють дідове бажання покататися на летючому кораблі, а й обіцяють знайти й визволити з полону сина діда й баби, Гриця, який пропав на війні. Чарівні персонажі з'являються перед старенькими тому, що дід і баба працьовиті, надзвичайно добрі, вірять у чудеса й дотримуються українських традицій. Тема твору – розповідь про чарівну подію на далекому хуторі, що сталася на святвечір. Ідея казки – уславлення віри в добрі дива, возвеличення цінності народних звичаїв і традицій, поціновування родини. Став різдвяну вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.